Доброго дня, вірніше, слава Україні! Шановні присутні, головуючі, депутати, зрозумійте, ми не проти когось особисто, ми всі класні. Справа в тому, що ми проти невиконання законодавства. Ми до вас прийшли з тим, щоб ви допомогли нам у здійсненні наших прав згідно закону України про статус ветеранів війни. Стаття 12. Пільги учасникам бойових дій та особам, прирівнених до них. Пункт 14. Першочергове забезпечення жилою площею осіб, які потребують поліпшення житлових умов, та першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва, першочерговий ремонт жилих будинків і квартир цих осіб та забезпечення їх паливом. От ви виділяєте собі, вашим друзям, ми не проти. Але ще раз наголошую, першочергове право маємо ми. Тому перша пропозиція. Давайте якось чесно скажіть, як ми можемо вирішити наше питання, а потім вирішуйте свої, в межах законодавства, звісно. Крім того, створили ми комісію. Класно, гарно, але процедурно вона не проведена, це Фількіна грамота. Ви знаєте прекрасно, як вона має провестись по процедурі. І третє. Стаття 20 цього ж самого закону. Права громадських організацій та інших ветеранських об'єднань. Я швидко зачитаю. Центральні та місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, Рада міністрів Криму в межах своєї компетенції надають ветеранським організаціям фінансову підтримку, кредити з коштів відповідних бюджетів, а також безоплатно надають будинки, приміщення, обладнання та інше майно, необхідне для здійснення їх статутних завдань. Ветеранські організації звільняються від плати за користування комунальними послугами і так далі. Хто з вас знає, як наша асоціація півтора року виживала? Я вже неодноразово звертався до міської і районної ради. Підтримки ніякої. А потім в когось виникає здивування, чому накипіло. Тому ще раз, перше, наголошую, ми маємо першочергове право на забезпечення земельними ділянками, а не ви. Друге, давайте проведемо нормальну процедурну земельну комісію. І третє, по правам громадських організацій, що ви можете запропонувати? Дякую.